Заміна масла. В коробці D S G. Ну, стан вроді, вроді нормально. Катастрофи нема. Зараз ще попробуємо достати фільтра і, і побачимо тоді як. От залишки стікає. Ну, все буде на шістдесят тисяч вимінено масло. А буде замінено на оцей комплект. Раве нуль, ман, фільтр. О, написано D S G. Ну, чекаємо на, на старий фільтр, щоб глянути, в якому він стані. Цікаво просто.
Що поміняли?
Фільтр окей, масло окей, все супер. От, грязного нічого нема. Значить, вона робилася, сервісувалася ця машина, значить, все супер, все окей. Ну от буде новий фільтр. От, прошу. Все, поміняємо, все буде чітко. І от ще раз це масло Рава нуль. Made in Germany. Made in Germany. D S G, все чітко. Нема проблем з D S G. Ще на шістдесят тисяч все буде чітко. Все, буде масло поміняне. Вельмишановне товариство, підписники каналу Nostromo Auto, спеціально для вас доповідаю. Масло в коробці D S G поміняно на пробігу двісті сорок одна дев'ятсот двадцять сім, грубо кажучи, двісті сорок дві тисячі. З коробкою все чудово, все класно. Отак. Зараз мене спустять з варштата. Масло було поміняне, бо воно ще не, не відробило, я так зрозумію, свій срок, але я його поміняв для надійності, тобто не пошкодиться заміна масла. Все, спокійна їзда тепер на шістдесят тисяч, я думаю, хватить. Знову ж таки подарунок наступному власнику.